Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимось з математичними задачами. Задачі – це маленькі розповіді, в яких необхідно щось знайти, тобто розв'язати за допомогою цифр. У розв'язанні задач нам допоможуть математичні знаки. Знак додавання, знак віднімання та знак дорівнює. Послухайте задачу. Ріс грибок собі один у ліску серед ялин. Другий ось грибок пробився, поряд з першим опинився. Стала рахувати сова, а грибочків стало два. Дітки, про що йдеться в даній задачі? Ріс один грибок. А що було далі? Так, виріс ще один грибок. Якщо один гриб виріс, то їх стало більше чи менше? Так, більше. Отже, ми ставимо знак додати. А про що запиталося в задачі? Скільки стало грибів? Отже, щоб розв'язати задачу, необхідно один додати один. Після запису вираза ми ставимо знак дорівнює і пишемо цифру два, оскільки один додати один дорівнює два. Отже, відповідь на запитання нашої задачі, скільки стало грибочків, буде два. А зараз спробуємо самостійно розв'язати задачу. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало, скільки разом птахів стало. Дітки, скільки ворон посварилось? Так, три. А скільки ще примчало? Вірно, три. Якщо було три ворони і три примчало, то який ми знак поставимо ми між цифрами?
Додати. Отже, яка буде відповідь на запитання задачі, скільки ворон стало? Так, шість. А розв'язання буде таке. три додати три дорівнює шість. Наступна задача. Васильку, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Малята, скільки слив було у хлопчика? Вірно, п'ять. А скільки він з'їв? Одна. У Василька слив стало більше чи менше? Вірно, менше. Отже, між п'ять і один ми ставимо знак відняти. Розв'язання задачі буде таким. п'ять відняти один дорівнює чотири. чотири сливи залишилось у Василька. Наступну задачу спробуйте розв'язати самостійно. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве. Три прийшли. А скільки йде? Дітки, що нам необхідно знайти в задачі? Скільки зайченят ще не прийшло на обід? А скільки зайченят було всього? П'ять. А скільки прийшло на обід? Три. То які ви розв'яжете, то як ви розв'яжете задачу? П'ять відняти три дорівнює два. Молодці! А зараз пропоную пограти в гру «Хто де?». Подивіться, які тваринки в нас зображені на малюнку. Білочка, зайчик, лисичка. А хто ще в нас є на малюнку? Бджілка, пташки. Дітки, а де в нас на малюнку розташоване сонце?
В правому верхньому куті. Де сидить білочка? На гілці. Де сидить зайчик? Під кущем. Де росте ялинка? Між березою та дубом. У якому напрямку летять птахи? Птахи летять праворуч. У якому напрямку летить бджілка? Бджілка летить ліворуч. Де сидить лисиця? Під дубом. Що знаходиться ліворуч? Гілка дерева, білка, кущ, заєць. Що знаходиться праворуч? Лисиця, дуб, ялинка, пташки, сонце. А що знаходиться посередині? Бджілка та береза. Молодці, дітки, дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!